Вітаю, любі читачі! З вами Ольга Віталіївна. До вашої уваги підсумковий урок за повістю Астрід Ліндґрен «Брати Лев'яче серце». Які особливості будови повісті можна виділити? Розповідь про події ведеться від першої особи, молодшого з братів Левів Карла. В основу сюжету покладено мотив подорожі, але подорожі світами. Події розгортаються у двох світах – реальному і казковому. Повість починається як реалістичний твір, але з часом перетворюється на казковий, фантазійний. У книзі використано типовий казковий сюжет про боротьбу добра зі злом, яка завершується перемогою добра. Особливе значення в повісті має символіка числа 2. Про що розповідається в книзі «Брати Лев'яче серце»? Пам'ятайте, коли ми формулюємо тему твору, не треба переказувати його докладно. Треба зробити це одним-двома реченнями. В книзі Астрід Ліндґрен йдеться про братню любов і дружбу, які перемагають все, навіть смерть. Про захоплюючі пригоди Карла і Юнатана Левів в чарівній країні Нангіялі. Потрапивши куди, вони проявляють свої чесноти, знаходять нових друзів і рятують людей від лютої драконихи та її повелителя. Який сенс має порівняння з левом у назві повісті? Справа в тому, що з цією твариною традиційно порівнюють людей благородних, сміливих і рішучих, відданих ідеї боротьби за інтереси людей, здатних на самопожертву заради них. Кажуть, сміливий, як лев, мужній, як лев. Чи справді у братів лев'ячі серця? Які риси характеру притаманні, наприклад, Юнатану? Без сумніву, ви відповісте, що хлопець був рішучий, мужній, відданий людям, розважний, миролюбний, благородний. А що можна сказати про Карла? На початку повісті він здається слабким і боязким. Але з часом хлопчик проявляє ті ж чесноти, що й старший брат, і перетворюється на Карла Лев'яче серце.
Впевнена, шановні читачі, мені вдалося переконати вас в тому, що письменниця в повісті часто використовує число 2. Існує така філософська теорія – дуалізм. Назва її походить від латинського слова «дуал», що означає подвійний. Ця теорія стверджує, що у всесвіті є складові поняття, які існують, так би мовити, в парі. Наприклад, добро і зло, світло і темрява. Число 2 втілює в повісті подвійну силу образів братів, підкреслює головні думки книги. Життя перемагає смерть, відданість – зрадництво, мужність – страх, добро – зло, воля – рабство, а свобода – тиранію. Декого з читачів засмучує тема смерті в повісті. Справа в тому, що письменниця була переконана, що з дітьми треба говорити на серйозні, навіть болючі теми. Тоді одвічні дитячі жахи, страх самотності, темряви, смерті будуть подолані. На мій погляд, Ліндґрен налаштована оптимістично. Вона пропонує читачеві свій варіант потойбіччя. Людину після смерті чекає існування, якого вона варта. Можливо, це буде щось подібне до фантазійної комп'ютерної гри. Хоча повість написана для дітей і головні її герої – діти, письменниця стверджує в ній важливу соціальну ідею – необхідність згуртованості людей у боротьбі за свободу проти насилля і тиранії. А юних читачів, на прикладі образу Карла, Ліндґрен закликає не впадати у відчай, якщо вони здаються собі не такими розумними, рішучими і сміливими, якими би хотіли бути. Ще є час змужніти, розвинути в собі благородні риси людської особистості, не бути грудкою гною. Дякую за увагу! До нової зустрічі!